Всім привіт! Хочу вам зачитати друге Коринтян, одинадцята глава, третій вірш. Але боюся, щоб як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувалися думки ваші, і ви не відхилилися від простоти й чистоти щодо Христа. Ви знаєте, що перша любов – це є Ісус Христос. Це не є метелик в животі, як я собі колись думала. Тому саме найстрашніше – це втратити ту першу любов Ісуса Христа в своєму житті. І чому так багато людей, вони йдуть геть з церкви? Тому що вони втратили першу любов Христову. І багато людей, які навіть перебувають в церкві, вони втрачають народження згори, тобто втрачають Духа Святого. І хочу вам зачитати Откровення, глава дев'ятнадцята, вірш тринадцятий. Одягнений він в одежу, побагрену кров'ю, і зветься ім'я його Слово Боже. Слово Боже – це є Ісус Христос. І якщо ми втратимо ту першу любов Ісуса Христа, то ми просто стаємо садукеями, фарисеями, книжниками і так далі. Ще вам хочу зачитати Откровення, друге, вірш з другого по третій. Знаю діла твої, і труд твій, і терпеливість твою, і що не можеш переносити злих, і ти випробував тих, які звуть тебе апостолами, але не є ними. І знайшов їх ложними, і терпеливість маєш, і переносив ради імени мого, і не знемагав. Амінь.